Справа в тому, що ще не приїхали, вони ще доїжджають. Вони, вони зараз проїжджають повз хрест, отам, де от, е, якраз іде дорога на Капулівку. Зараз вони там приїжджають, коли вони доїдуть, обов'язково ми виконаємо цю пісню. Ну а поки що, поки що, е, зараз прозвучить пісня, яка вперше зазвучала ось тут, можливо, трошки е, в іншій місцині, десь за метрів сто-двісті. І це був дві тисячі дев'ятий рік, і мені було дуже важливо, що цю пісню е, оцінив звичайний український селянин із, із Капулівки. Е, от, тобто це не якась там міська інтелігенція, не якийсь типовий, скажімо так, націонал-патріот, а це звичайний був такий український мужик, скажімо так. І мені його оцінка до сих пір лишається однією з найдорожчих. Вишневий садок поріс бур'яном, як серце козацьке в степу полином, розбиті дороги, пропите село, ще й нас запрягають в чергове ярмо, а чорт забирай, чорт забирай, чорт забирай, бережи нас, Бог. Ганебна правда, ті гори сміття, від Сяну до Дону, красиве життя, мій Київ втрачає шляхетність віків. Що далі Одеса, на черзі є Львів, а чорт забирай, чорт забирай, чорт забирай, бережи нас, Боже, рушник вишиваний на покуті ікона. Я в бабиній хаті, я знову вдома, і байдуже те, що тобі скажуть чужі, бо є найважливішим те, що скажеш ти, рушник вишиваний, теплий хліб на столі. Немає у світі рідніше землі, поки мої сади не стомились цвісти. Мені є що сказати, є що відповісти. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, Нас чорні діри все ваблять і ждуть, прольють нашу кров, потім нам продадуть, годують примарами тисячу літ, стравили зсередини славний мій рід, ми голі босі, тому не дарма відкритою небо є наша душа. Та душу роздерли на захід і схід чужинці, що пишуть за нас заповіт, а чорт забирай, чорт забирай, чорт забирай, бережи нас, Боже, рушник вишиваний на покуті ікона. Я в бабиній хаті, я знову вдома, і байдуже те, що тобі скажуть чужі, бо є найважливішим те, що скажеш ти, рушник вишиваний, теплий хліб на столі. Немає у світі рідніше землі, поки мої сади не стомились цвісти. Мені є що сказати, є що відповісти. І поки у друга ще спалах в очах, відчую його руку, і хай згине страх напрючена кіл. Обирати тобі загинути в бою чи гнити в тюрмі, то хто ж ти, кріпак чи козак? Хто ж ти, кріпак чи козак? То хто ж ти, кріпак чи козак? Наволоч чи герой? Рушник вишиваний на покуті ікона, я в бабиній хаті, я знову вдома, і байдуже те, що тобі скажуть чужі, бо є найважливішим те, що знаєш ти. Рушник вишиваний, теплий хліб на столі. Немає у світі рідніше землі, поки мої сади не стомились цвісти. Мені є що сказати, є що відповісти, поки мої сади не стомились цвісти. Мені є що сказати, є що відповісти. Дякую. Отут з трипілля наш пречистий виток, і безперервно у часі борозна А сизе жниво копитами збито, як безкінечних битов віщий знак. А сизе жниво копитами збито, як безкінечних битов віщий знак. Хоч ми ще духом зовсім не змаліли, зухвалих орд не заростає слід у цьому полі. Половецькі стріли ще досі не закінчили політ. У цьому полі половецькі стріли ще досі не закінчили політ. Не даймося чужинцям на поталу, що сіють терня в праведну ріллю, а скільки вас козацтво не питало, коли рубало нечисть без жалю. А скільки вас козацтво не питало, коли рубало нечисть без жалю. Ородовладні, безконечні гони, ніхто тут не розтопче мій народ, поки як шабля рідна пісня дзвонить, гучніш дурного лементу заброд. Поки як шабля рідна пісня дзвонить, гучніш дурного лементу заброд. Трішки.